Колеги, доброго дня.
Доброго дня. Ну, давайте розпочнемо з того, перш за все, хто дійсно винний у цій ситуації.
Добрий, доброго дня.
Так, вже вас чутно. Розпочнемо з того, хто винний у цій ситуації.
Добре, дякую.
Чи все ж таки це пан Кличко, чи, можливо, і Попко?
Ми бачимо, що зараз між собою органи управління на місцях намагаються перекласти відповідальність, шукають винуватого. І з одного боку ними визначили звичайних оцих людей, сторожа, там, можливо, інженера, керівництво цього комунального закладу, а з іншого боку намагаються використати цю трагедію для політичних атак. Тому що Кличко звернувся з вимогою звільнити з посади голови Деснянського району міста Києва. Ця особа призначена Офісом президента, президентом України, вважається їхнім, їхньою креатурою. Крім того, Кличко вимагає е, звільнення голови військово-цивільної адміністрації міста Києва пана Попка, у якого з ним погані стосунки із, із президентською вертикаллю всією напружені. А в свою чергу в Київській міській державній адміністрації проходили обшуки, які якраз стосувалися цього, цієї справи. Мені не хотілося б, щоб, знаєте, щоб все це звелося до політичної боротьби, тому що, на жаль, більшість сховищ в Києві зачинені ще з осені минулого року. Мої рідні і близькі кілька разів потрапляли в ситуації, коли вони оббігали весь район під час повітряної тривоги, а всі сховища були зачинені. А, а сховатися людям було ніде. Всі знали прекрасно про це, цю ситуацію. Аргументація побутова була наступного типу, що, мов, там в цих, цих сховищах починають селитися безхатченки, люди, які мають шкідливі звички е, різного роду, і тому ми їх позачиняли. Зараз немає такої необхідності. Але ця проблема стояла давно, на неї ніхто ніде не звертав увагу, і лише коли трапилася ця трагедія, безумовно трагедія, сьогодні намагаються, знаєте, перекласти один на одну відповідальність. На мою думку, ця система має бути організована зовсім по-іншому. За кожне сховище має бути внесено в єдину базу даних з єдиним доступом і відображенням на сайті, відкрито воно чи не відкрито це сховище, з наявністю ключів універсальних у представників патрульної поліції, у представників територіальної оборони і Де Еф Те Ге, і, звичайно, комунального закладу. І кожен раз після оголошення повітряної тривоги відповідальні працівники мають перевіряти невідкладно в своєму кварталі, відкрите чи не відкрите те чи інше сховище, і відчиняти його, якщо воно в цьому є необхідність. Крім того, існує ще друга проблема, що більшість цих сховищ, вони до цього часу не обладнані, мають лише один вихід, а другий закритий, заварений, ну як підвал використовується просто. Тому вони і, не, і до цього часу неналежним чином гарантують безпеку громадян, навіть на тому рівні, на якому вони могли б ці споруди гарантувати.
Чесно кажучи, я не сумніваюся, що якби було якесь, до прикладу, відкриття нового, нове відкриття, то стрічку перерізали б саме представники місцевої влади. У цьому ж випадку, коли трапилася дійсно біда, то ну, хата не моя, але яка б мала бути все ж таки адекватна реакція ка ем де а?
Е, мені здається, що в цій ситуації мають бути одразу відсторонені від своїх посад з можливим порушенням кримінальних справ всі люди, які відповідають за функціонування цих сховищ. Є відповідні люди в структурі ка ем де а на рівні районів і на рівні центральному, які несуть відповідальність за ці сховища. Крім того, керівництво комунального закладу, воно віднесе відповідальність за сторожа е, і за, за, за його поведінку, за виконання ним своїх функцій, має його е, перевіряти. Ну, але головне, що, знаєте, у, нім, у німців є прекрасна приказка про те, про те, що ви ж не замітаєте сходи знизу до верху. Е, ви ж замітаєте зверху донизу. Головне змінити державну політику в цій сфері. Має бути абсолютно інший, ну, і алгоритм забезпечення функціонування всіх цих сховищ, де мають бути абсолютно чіткі відповідальні, перевірка кожен раз закриття, відкриття сховищ після оголошення, після припинення повітряної тривоги, має бути управління цією мережею сховищ для українців.
Якщо говорити вже саме про політичні наслідки, чи може це відбитися саме на команді Кличка і чи може дати от такі козирі вже Офісу президента?
Так, безумовно, я думаю, що ця трагедія, вона негативно позначиться на рейтингах Кличка, і тому що центральній владі все ж таки вдається більше перекласти відповідальність на мера, і, і його команда, звичайно, тут вона виявляється в цій ситуації більш відповідальною. І я не думаю, що це призведе до якогось такого критичного переламу, але ця справа буде тяжка і токсична для політичного майбутнього Кличка. Це, в принципі, на такому рівні можна характеризувати як недбальство. Це юридичне означення, в тому числі і адміністративного, і кримінального кодексу, тобто дії і не без злого умислу, які, але які призвели до тяжких наслідків.
Ну, вже після цієї трагедії Микола Поворозник, перший заступник голови ка ем де а, ініціює зміни у законодавстві, щоб власники укриттів все ж таки відповідали тоді, коли їхні двері зачинені. Але питання в тому, що поліклініка, де все і відбулося, вона ж якби і належить до комунальної власності, відповідно і до ка ем де а. То хто ж все ж таки мав би нести відповідальність?
Ну, дивіться, з нашого практичного досвіду закриті е, сховища під школами сьогодні. От нещодавно, буквально два тижні назад, мої, мої знайомі ці ніч бігали по Харківському масиву міста Києва. Е, школи були зачинені, де традиційно є, є ці сховища. Тільки метро, якщо, якщо це в робочі часи метро ефективно дійсно функціонує, і метрополітену велика дяка е, в цій частині, а, а всі інші інституції ні.
Е, комунальний, це, це комунальне, це форма спільної, це, це спільна наша власність, це не приватна власність. Тобто тут не треба перекладати відповідальність лише на стрілочників у вигляді директорів цих там шкіл чи лікарень. В них і так багато сьогодні турбот. Потрібна нова система, яка включає всі сховища з електронним доступом до цих сховищ, можливо, з електронним ключем, який дозволяє дистанційно відключ... відкривати і закривати ці сховища, з перевіркою з боку патрульної поліції, територіальної оборони, органів Д Ф Т Г. Насправді в кожному кварталі і районі цих сховищ небагато. Ну, це в кращому разі, якщо ми кажемо про квартал, це ну два, три, ну чотири максимум. Неважко їх обійти групами територіальної оборони чи патрульної поліції під час повітряної тривоги і перевірити стан цих сховищ. І яка буде включати призначення безпосередньо відповідальних людей, закріплених за кожним сховищем, які в тому числі і мають матеріальне заохочення за цю роботу, тому що це робота. В гіршому разі, якщо це не вдається зробити з якихось причин, то відкрийте просто їх. От просто відкрийте і внесіть статтю комунальних витрат, очищення цих сховищ, прибирання в них там раз на два тижні, нехай це буде окрема клінінгова там компанія якась, ці сховища відкриті, але вона раз в два тижні проїжджає кожне з цих сховищ і прибирає їх від наслідків діяльності безхатченків там і інших е, людей, але хай вони будуть відкриті, тому що життя людське, воно вище будь-яких оцих бюрократичних перепалок чи будь-яких бюрократичних проблем з управлінням е, цими об'єктами, а які є в державній або комунальній власності.